Група впливових американських сенаторів-республіканців надіслала лист держсекретарю США Марко Рубіо з вимогою переконати європейські країни використати більше ніж 300 мільярдів доларів активів російського центробанку, які заморожені в західних фінансових інституціях. І кажуть, що це інструмент тиску на Російську Федерацію. США роблять чергову спробу отримати контроль за арештованими грошима Росії в ЄС. При Байдені, до речі, таке теж робили і теж невдало, тому що американські політики хочуть, щоб ці гроші європейці конфіскували та витратили на американські товари, зброю і все інше, що передадуть потім Україні. Все зрозуміло, але саме на американські. Нам, до речі, потрібна і зброя, і товари, і все інше. Але, ще раз, американці хочуть, щоб їх конфіскували, забрали, але нема правової конструкції. І європейці запитують, а хто буде відповідати, хто компенсувати буде Росії, якщо буде судовий позов. Американці на це нічого не відповідають. І враховуючи, що з арештованих грошей доля тих, що у США менше, ніж 10 мільярдів, то зрозуміло, чому американці так наполегливо лупають цю скелю. Але скеля щось не рухається і навіть не кришиться. До речі, найвпливовіший політичний діяч сучасності по версії Єрмака теж був би не проти, щоб ці гроші конфіскували і передали йому з Єрмаком. Бо це скільки ж можна нових запровадити великих крадівниць і великих атомних добудов.